Виноград у нас, е, на диво, ну, дуже такий, е, має якесь таке двоїсте ставлення до себе, тому що декому е, трудно за ним доглядати, а декому е, ну, приємно ним милуватися.
Ага.
Ну, але це така особлива рослина, надзвичайно винослива, дуже е, декоративна.
Та, та.
І е, вона е, сама по собі е, в такому от закритому двір, такому кол- ну, двірці колодязі, вон- вона як, як- якби трудно виживає, тому що треба, вона потребує опори.
Угу. Та, та, та.
Як такої опори. Але е, якесь диво сталося, що цей наш виноград, е, він самотужки якось, е, ну, як сказати, зміг піднятися на таку висоту і використати найменші зачіпки, щоб вижити.
Зміг.
Е, Хоча не один раз переживав дуже тяжкі напади на себе, так.